Так, таке авто маю зараз в наявності. Santa Fe 2006 рік випуску. З 7-го року 4 місяця був куплений у салоні по документах. Зараз покажу все. Зимова резина, в принципі, така більш-менш ще непогана. Ось дверка, сідушки. Такий по салону. Ну, не затасканий салон. Пробіг. Оригінальний пробіг перевірявся по Car Vertical 196 550 зараз на даний момент. Підлокотник, тут є холодильник знизу. Є два підігріви сидінь, повний привід. Потолок гарненький. Не закрив дверку. Тут по дверці, по нюансах ось така трошки рижики такі. І крило знизу. Ззаду досить теж непоганий. Ось такі коврички. Салон не затасканий ззаду, так як і спереду. Ось тут притертість невеличка над лючком є. Зверху такий. Немає нічого, ніяких дефектів. По салончику п'ятимісний. Тут гарний такий свіжий ковричок. Є тут ніші. Одна і більша. Там далі йде. Рулета є, працює добре. Ціленький зверху тут. Так, з цієї сторони що у нас? Ось тут, як то хтось щось герметиком, певно, що приклеював. І це крило також з цієї сторони знизу. Дверка нормальна, це щось грязне. Так, тут стан нормальний, в принципі, салону немає ніяких дефектів, нічого такого. Мотор не димить. Коробочка теж питань немає. Зараз відкрию капот ще. Переключаються передачі добре. Є ручник ножний. Підфарники, фари світять добре. По ходовій серйозних стуків щось замінювати не потрібно. Масло міняв недавно.
Ось такий мотор більш-менш в адекватному стані. Немає ніяких тут серйозних чомусь щось замінювати і так далі. Ось такий спереду. Два ключа ніби є. Ось такий варіант. Зараз заведу його. Тут такий ключ. Радіо працює теж добре. Печка дує теплим і кондьор працює добре. Так, все. Завелась нормально, працює рівненько. Зараз покажу. Склопідйомники 4, це є авто водійське. Працює досить непогано. Рівненько. Перевірялися форсунки, топливний зразу перевірялись, бо були там питання по цьому. А, в трубу. Не коптить, зразу ось завів, вона ще холодненька, мабуть.